Дитячий одяг O V S три плюс. Вітровка на дванадцять-тринадцять років. Карманчики на замочку. Всередині ось така сіточка з капюшончиком. Кофтинка на п'ять-шість років. Спідничка на дев'ять-десять років. Плотна резиночка з золотистою ниточкою. Гольфик на дев'ять-десять років. Гольфик на одинадцять-дванадцять років. Плотненький рубчик. Кофтинка на гудзичках на вісім-дев'ять років. Кофтинка на десять-одинадцять років. Кофтинка на гудзичках на п'ять-шість років. Груба в'язка. Худі на замочку, збоку карманчики на шість-сім років. Двонитка. Кофтинка на дев'ять-десять років. Гольфик на дванадцять-тринадцять років. Худі на десять-одинадцять років. Накидка з капюшончиком на чотири-п'ять років. Збоку ось такі гудзички для рук. Гольфик на дванадцять-тринадцять років. Худі з капюшончиком, з кам-, з карманчиками на одинадцять-дванадцять років, двонитка. Тепла кофтинка на дев'ять-одинадцять років, знизу резиночка, дуже тепленька. Худі з карманчиками на замочку, на флісі на чотирнадцять років. Сукня двонитка на десять-одинадцять років.